За порушення будь-яких правил карантину зараз існує єдиний штраф від сімнадцяти до тридцяти чотирьох тисяч гривень. Застосовувати такий величезний штраф за неносіння маски у громадських приміщеннях було несправедливим, тому що ну, мало у кого є достатньо грошей, щоб заплатити такий штраф. Ну і крім того, процедура застосування штрафу була тривалою, потрібно було рішення суду. Ситуація кардинально зміниться після того, як набере чинності закон, який Верховна Рада прийняла у п'ятницю. Цим законом запроваджується новий окремий штраф за неносіння маски у громадських приміщеннях та громадському транспорті. Такий штраф становитиме від ста сімдесяти до двохсот п'ятдесяти п'яти гривень. Причому застосування такого штрафу буде швидким, оскільки штраф накладатиме поліцейський або представник Держпродспоживслужби одразу ж на місці, коли він помітить громадянина, який не має маску у приміщенні або громадському транспорті. Такі штрафи не застосовуватимуться до неповнолітніх, тим, кому немає вісімнадцяти років, або до тих, хто не носить маску на вулиці.